Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як активізувати подорожі в своєму житті, використовуючи феншуй. У нас є сітка Багуа або 8 основних секторів у феншуй напрямків. Центральний – це завжди дев'ятий здоров'я. 8 решта географічних напрямків відповідають, представляють певну сферу життя з точки зору мистецтва феншуй, і будь-який сектор можна знайти у вашому домі чи квартирі, офісі, приміщенні, навіть однієї кімнати, і активізувати. Якщо вам не вистачає коштів, ми беремо південний схід, активізовуємо. Якщо вам не вистачає кар'єри, щось десь застоялось, ми беремо, активізовуємо північ, тому що він відповідає за кар'єру. Якщо вам потрібно збільшення родинного кола, сім'я, гармонізація відносин в сім'ї, між дітками, між всіма членами родини, ми активізовуємо і перевіряємо східний сектор. Наприклад, і за сектор подорожей, активності, помічників, підтримки відповідає північно-західний сектор. Дуже важливий сектор. І я неодноразово про нього говорила, і багатьом говорю на консультаціях, і феншуй аудитах. Північно-західний сектор, він навіть важливіший, ніж південно-східний сектор багатства, тому що це чоловіча, янська, хороша, сильна енергетика, яка тримає, по суті, всю сім'ю, тримає янську чоловічу енергетику дому чи квартири, чи навіть офісу і кабінету. Це триграма цянь, покровительство, батько, син. Цю сферу життя, взагалі сектор представляє саме янська чоловіча енергія. Північно-західний сектор, сектор помічників, допомоги, підтримки, наставництва. Якщо вам треба підтримка, бажано в цьому секторі працювати, можливо, більше знаходитись, активізовувати. Цей сектор дуже добре активізовувати металом, музикою, працювати в цьому секторі. Якщо він в загальному у вас по натальній карті, літаючий зірок дому чи квартири благополучний, його треба ще перевірити. Перше, а друге, з точки зору, якщо ми навіть беремо певні талісмани чи атрибути феншуй, дуже добре там дійсно працювати, поставити робочий стіл. І в жодному випадку у північно-західному секторі не має бути туалет, не має бути ванна і не має бути кухня. Це табу у феншуй, тому що тоді енергія чоловіча буде зменшена в домі чи в квартирі, або з часом взагалі відсутня. І дуже добре в цьому секторі поставити глобус або поставити валізи, з якими ви подорожуєте. Навіть валізи щось покласти, свої речі, які ви використовуєте в подорожах. Тому що північний західний сектор відповідає також за подорожі, за рух.